На дніпрових кручах у полоні мрій бачу я квітучий рідний образ твій. На зелених схилах стародавня Русь.
Шановні студенти, шановні наші міжнародні партнери, шановні пасічники та всі, хто долучився до нашої конференції. Перед цим дуже кипіла велика робота. Сьогодні мене така розпирає радість, тому що сьогодні приємно, що вже ми можемо підбити підсумки нашої міжнародної конференції «Проблеми сучасного бджільництва». Я радий, що декан нашого факультету Вадим Миколайович постійно йде на зустріч. І сьогодні ще свіженькі вже підписані сертифікати та дипломи кращим студентам в міжнародній науково-практичній конференції «Проблеми сучасного бджільництва». Мені приємно, що студенти першого, другого, третього курсу нашого факультету долучилися до цього заходу. Особлива подяка модератору студентської конференції Назару Білько. Я розумію, що наші студенти, вони дуже прогресивні. І коли отут прапор України, прапор Сполучених Штатів Америки, факультет посприяв і особисто декан, щоб Назар Білько пройшов стажування в Америці. Він не сидить просто так, а й був модератором студентської секції «Молодь у вирішення проблеми бджільництва». І мені дуже приємно, що повністю секції від модератора робили студенти. Вони самі визначили, кого, яким дипломом нагороджати. І мені приємно, що диплом першого ступеня отримує Красноштан Анна Олександрівна. І наскільки традиції університету, що ну, три роки перед цим на нас навчався її брат, зараз навчається Анна. Дуже з диплом другого ступеня Панібратський Олександр Русланович переймається галуззю бджільництва, хоче бути керівником. Потім хочу відмітити і Бебешка Надію, Таюндо Анну і багато-багато інших. Тепер ми сьогодні розіслемо в електронні сертифікати про участь нашим партнерам. Мені приємно, що за сприяння МАШАВ, і люди за це платять великі гроші, долучилися доповідачі з Ізраїля, Ілля Зайдман, долучилися доповідачі з Узбекистана. І що ще приємно, коли ми з Миколою Володимировичем були на курсах МАША в Ізраїлі, то з нами ці люди були. І коли ми сказали, що треба їх підтримка, наскільки нас все це сплатило, що вони відзвалися. Я не можу не згадати Узбекистан, Казахстан, Молдову, великою делегацію з Грузії, що доповідачі по всіх питаннях були з Груз-, з Грузії, з Білорусі, з Казахстана. Приємно, що наша співдружність з Польщею, знайомство з науковцями Болгарії про-, продовжується далі. І Свілен Лазарєв, який опікується бджільництвом в університеті Болгарії, також виступив з чудовою доповіддю. Тому я всім дякую, радий, що ми робимо спільну хорошу справу, переймаємося проблемами бджільництва і вже зараз відчуваються схвальні відгуки. В Ютубі у нас є ролики про, е, повністю записана конференція. І ще приємно, що крім того, виставлено ролик про молодіжну секцію «Молодь і вирішення проблем бджільництва». Наскільки це молоді подобається, то от вражає. І от вдячні адміністрації факультету, що вона сприяє організацію таких заходів, тому що крім нашого факультету долучилися і агротехнології, біотехнології, факультет аграрного менеджменту, студенти напрямку менеджмент, маркетинг, і були цікаві дос-, дос-, доповіді по реалізації продукції бджільництва. Студенти підійшли креативно. Тому я щиро-щиро всім дякую. Приємно, що ці речі будуть продовжуватися в подальшому, а кафедра надає платформу для таких дій. І особливо вдячність ректору нашому Станіславу Ніколаєвичу. Дякуємо декану Вадиму Ніколаєвичу. Ну і не було б цього всього, якби не працювала команда кафедри конярства і бджільництва. Микола Володимирович Войналович, Ігор Іванович Головецький, Валерій Дмитрович Броварський. І кожен вклав свою лепту в цю спільну справу. Тому кафедра живе, розвивається, в неї є план, і будемо все робити, щоб галузь бджільництва мала високоякісних фахівців, ефективно виробляли продукцію бджільництва, а ми від цього получали радість. І запрошую ще абітурієнтів, щоб вони йшли навчатися в найкращий університет України, тому що наш університет найкращий в світі. В ньому навчаються чудові діти. Ми їх раді навчати, виховувати патріотів і розвивати нашу державу. Дякую щиро всім.
На дніпрових кручах у полоні мрій бачу я квітучий рідний образ твій. На зелених схилах стародавня Русь, Україно мила, за тебе молюсь. Краю мій краю, земле нащадків, Бога благаю за твоє щастя, за світлу долю, зоряну днину.